Друзі, привіт! Тестувала насіння та добрива від фірми LEDA. Хочу з вами поділитися результатами. Сіяла кукурузу солодку, диню, кавуни і також огірочки. Тиждень після всходів я проливала стартовим гелевим добривом, давала 15 мл на 10 літрів води. Зараз покажу, як він виглядає. Ось таку гелеву формулу він має. І покажу результати, як нарощується коренева система. Я задоволена. Ось таку кореневу систему мають огірочки. Схожість насіння 100%. Ну, а це для мами посіяла кабачки. Вчора було в селі мінус 5, картопля, кукуруза померзла, а кабачки ми висадимо з розсади.